Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Пільги та пенсіонери. На гарячу лінію народного контролю звернувся мешканець Дрогобича, вулиці Володимира Великого, 46. Pensioner та інвалід першої групи пан Іван поскаржився на високий тариф за опалення квартири. Каже, як учасник війни постійно користувався пільгами на оплату комунальних послуг, а зараз прийшла платіжка зовсім іншою ціною.
Мав пільги по опаленню і інші, але інші я ніби ще зберегли мені пільги, так як я а по опаленню, я каже, був, радився, був я в Хом'яка Ігоря Миколайовича, йому каже, що, мовляв, так і так. Він післав мене до Мирослави Миколаївни, яка сказала, що те, що вже нараховано, то вона зняти не може.
Пан Іван також розповів журналістам народного контролю, що централізоване опалення, що подається в квартири його будинку, тільки зараз почало нормально прогрівати помешкання. Раніше, за словами пенсіонера, люди в квартирах просто замерзали.
Моя дружина померла у 2011 році, було край холодно. В хаті то тепер вже гріють труби, а тоді зовсім не гріли. Навіть ми викликали Недбальського, який сказав, і був в хаті, вона перед сконом вона кричала, що дуже холодно. Але потім через рік якось встановили труби, а тепер вже ніби гріє, а тоді і так з тих пір тягнеться це за то опалення.
Пан Іван бідкається, що міські очільники байдужі до проблем людей старшого покоління. Більше того, в зв'язку із політичною ситуацією в Дрогобичі люди навіть не знають, до кого звертатись.
Хотів звернутися до міської ради, до Олексія Васильовича або до його заступника. Вони подали заяву на звільнення, лишився тільки Метик. До нього дозвонитись теж неможливо. Телефон 224 25, ніколи я застати не можу і розказати про свої біди.
Народний контроль інформує, що згідно статті 14 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, ця категорія громадян отримує 50% знижку плати за користування житлом, тобто квартирну плату, в межах норм, передбачених чинним законодавством. Це 21 квадратний метр загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає в житловому приміщенні. Також передбачена 50% знижка плати за користування комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими видами в межах середніх норм споживання. Площа житла, на яку надається знижка при розрахунках плати за опалення, становить 21 квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає в будинку. Крім того, абонентна плата за користування телефоном встановлюється у розмірі 50% від затверджених тарифів. Народний контроль наголошує, що в жовтні цього року прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписав указ, згідно з яким встановлюються пільгові обмеження на користування комунальними послугами. Все, що вище норми, тепер оплачується за звичайним тарифом. Саме тому пан Іван останнім часом отримує платіжки за тепло із значно вищою ціною. За детальнішою інформацією, всі користувачі пільг міста можуть звернутись у відділ персоніфікованого обліку та пільг за адресою Дрогобич, площа Ринок 1, кабінет 12 та 13. Телефон для довідок 2 25 47 та 3 85 14. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.